Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, Мази. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут у нас здається хліб, тут у нас овочі. он холодильник там з певними соком і так далі. І це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує. Кладеш копійку, ну скільки воно коштує, можеш на чай щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працюється 24 на 7. Зараз спробуємо щось. Взять. Деякі автомати зроблені отак: от таким чином: зі своїми пляшками, відчиняємо на такому от апараті, ставимо сюди пляшку. літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Дзначить, поїхали. Беремо євро. У -у -у -у. Все, і було справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це в 12 ночі проїхав. Вже магазини всі закриті. Трошечки більше, треба припряжечку більше брати. Тут же можна бутилку і помити. О, серветочки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, я вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? Е е ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестанку вити. Перепрошую, сюди. засовую. Бачу, у нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, нас взагалі 50 копійок. А, ну так, Бо може хтось бере півлітру. Все, набрали ми. Копійок, і тепер можна спокійно наливати, собі поїхали. Раз. 50 копійок, два, 50 копійок. Старт. І... Це не прикольно, воно якось придумали. Незручно. Молочний швепс. Я викупив прикол, потрібно підставити будинку сюди і поставити його під кутом. Все, і Тоді нема піни, тоді все, все супер. Отже, що в нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так і він залишається. Всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока нормального домашнього, щоб воно прокисло, ми на День Незалежності будемо робити вечерю і будемо робити полтавські галушки. Я ж з Полтави. Ось такі теми. Шукайте. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав Milch. Milk. Ну, типу milk. Тільки по-німецьки молоко. І воно одразу показує, де є, які є магазини, отакі цілодобові, отакого, типу, фермерські магазини. І все, і просто переїжджаєте і купуєте, купуєте собі домашнє фермерське молоко. Як у нас з па Папа.